Давайте цей металево-зелений дизайн виконаємо разом. Обезжирюємо та наносимо праймер. Втираємо тонкий шар бази та відправляємо до лампи. І відразу перекриваємо оцим салатовим кольором. Так, відразу, без попереднього вирівнювання та додаткового покриття базою. Я затисла валики, щоб не заклеїти їх гелем, так як я роблю сама собі манікюр на правій руці. Але це не обов'язково. І власне додаю гель, уже виравнюючи нігтик. Верхню форму змазую тонким шаром гелю і прикладаю туди фольгу глянцевою стороною. Непросушений нігтик з гелем розташовую в цю форму та кріплю зажимом. Сушу в лампі хвилинку і потім ще без зажиму теж хвилинку. І знімаю форму, відліплюю фольгу. Яка краса! Покриваю топом, робимо гарний тонесенький торець, та ще й бажано запечатати його. Грайлива капля за смаком. І насолоджуємось красою.